Каліграфічна хвилинка вересень. Пригадай, як правильно сидіти під час письма. Запиши букви і склади за зразком. Збери частинки слова і запишіть правильно слово вересень. В слові вересень наголошений перший склад В. Вересень. Поставте наголос. Перший місяць осені за календарем – вересень. Запишемо речення зі словом вересень. Першого вересня діти йдуть до школи.